Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
17 листопада в приміщенні Центру надання адміністративних послуг міста Миргород пройшов черговий прийом громадян, який провів міський голова Сергій Соломаха. До очільника громади цього разу звернулися 10 мешканців, які порушили низку питань, зокрема питання щодо комунального господарства, соціальної підтримки, благоустрою та функціонування міських сервісів. Громадяни піднімали проблеми, пов'язані з енергозабезпеченням, обліком житла, станом комунальних мереж, доступністю міського середовища та безпекою руху. Лунали також запити про надання матеріальної допомоги мешканцям, які опинилися в непростих життєвих обставинах. Миргородський міський голова Сергій Соломаха вислухав кожного, хто звернувся, дав відповідні доручення відповідальним підрозділам, а також деякі питання залишив під своїм контролем. Подібні особисті прийоми залишаються дієвим способом взаємодії влади з громадянами, адже дозволяють оперативніше реагувати на їхні потреби та планувати подальшу роботу. Керівництво Миргородської громади і надалі дотримується принципів відкритості, конструктивного діалогу та послідовного розв'язання актуальних для людей питань.
18 листопада відбулося чергове засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради. Роботу розпочали з питань, що стосуються діяльності відділу служби у справах дітей. Зокрема, йшлося про надання дозволів на здійснення правочинів стосовно нерухомого майна, право власності або користування яким мають діти. Також розглянули питання про припинення та призначення піклування над дітьми, позбавлених батьківського піклування, та продовження терміну перебування дітей у сім'ї патронатного вихователя. Наступним розглянули питання щодо продовження приватними підприємцями оренди окремих елементів благоустрою комунальної власності. Йдеться про місця для розміщення малих архітектурних форм та тимчасових споруд, які слугують для ведення підприємницької діяльності. Щодо підприємницької діяльності також були порушені питання, пов'язані з дозволами чи їх припиненням на розміщення зовнішньої реклами. Прийняті рішення стосувалися ведення квартирного обліку, а саме включення внутрішньо переміщених осіб до загального та першочергового списків громадян, які потребують поліпшення житлових умов, а також взяття на облік осіб, які потребують житлового приміщення з фондів для тимчасового проживання.
Крім цього, виконком ухвалив рішення про затвердження складу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Миргородської міської ради. Також було прийнято рішення про укладення тимчасових договорів на перевезення пасажирів на приміських маршрутах у межах Миргородської міської територіальної громади. Ще одне рішення стосувалося управління комунальних ресурсів, прийняття на баланс управління гуманітарної допомоги у вигляді сонячних панелей. Були ухвалені рішення щодо соціальної підтримки населення 28 мешканцям громади, які потрапили у скрутні життєві обставини у зв'язку з тяжкою хворобою чи лікуванням, виділили одноразову грошову допомогу на загальну суму у розмірі 160 тисяч гривень. Також було прийнято рішення надати одноразову адресну грошову допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Які перебувають на обліку в єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб по Миргородській міській територіальній громаді та потрапили в скрутні життєві обставини в зв'язку з тяжкою хворобою, лікуванням. 4 особи на загальну суму 22 тисячі гривень.
На поховання мешканців громади виділили кошти на загальну суму 12 тисяч гривень. Важливим блоком стало рішення про матеріальну підтримку захисників та захисниць України.
Виконавчий комітет Миргородської міської ради вирішив надати грошову допомогу потерпілим, пораненим захисникам, захисницям України за рахунок бюджетних коштів міської територіальної громади 19 особам на загальну суму 190 тисяч гривень.
Одноразову грошову допомогу також надали 35 військовослужбовцям на загальну суму 169 тисяч гривень. Ухвалили рішення надати одноразову матеріальну допомогу на поховання загиблого військовослужбовця у розмірі 40 тисяч гривень. Крім того, надаватиметься щорічна матеріальна допомога членам сімей загиблих, зниклих безвісти та полонених захисників і захисниць.
Виконавчий комітет Миргородської міської ради вирішив надати щорічну матеріальну допомогу членам сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти та полонених захисників, захисниць України та членам сімей загиблих учасників бойових дій на території інших держав під час воєнних дій та конфліктів по 40 заявам на загальну суму 350 тисяч гривень. З них 29 загиблих і 6 зниклих безвісти.
На проведення ремонту житла двом родинам загиблих захисників України прийнято рішення виділити допомогу на загальну суму 20 тисяч гривень. Також 63 тисячі гривень надали 11 родинам як допомогу при народженні дитини. Виконавчий комітет також прийняв рішення про надання разової грошової допомоги жителям, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації. Потреба виникла через падіння ворожого БПЛ на приватний будинок та пожежу у багатоквартирному будинку. Допомогу отримують 7 громадян на загальну суму 225 тисяч гривень. Серед важливих питань обговорили стан реалізації ветеранської політики у громаді. Начальник відділу у справах ветеранів Богдан Якименко доповів про діяльність виконання комплексної програми реабілітації та інтеграції захисників і захисниць України і членів їх сімей, а також про досягнення Центру підтримки ветеранів. Другим важливим питанням засідання стало впровадження реформи системи догляду за дитиною. Реформа спрямована на забезпечення зростання дітей у сімейному середовищі та розвиток сімейних форм виховання.
Миргородська громада долучається до реалізації цієї реформи, зокрема завдяки участі у проєкті «Розгортання реформи «Кращий догляд» у Полтавській області». Наприкінці засідання військові та волонтери звернулися до членів виконавчого комітету із закликом посилити допомогу Збройним силам України та забезпечити більшу підтримку військових від місцевого бізнесу. Наступне засідання виконавчого комітету запланували на середину грудня. Підприємці Миргородської громади змагалися за грантову підтримку з місцевого бюджету. 14 листопада в Миргороді відбулося засідання конкурсної комісії, яка визначила цьогорічних переможців.
Вже не перший рік в нашій громаді, відповідно до програми підтримки підприємництва, проводиться конкурс бізнес-планів для наших підприємців, де громада на умовах співфінансування виділяє кошти на реалізацію бізнес-планів наших підприємців. Такий самий конкурс проводиться і в цьому році, в 2025-му. Сьогодні ми проводимо безпосередньо засідання конкурсної комісії, яка визначить переможців нашого конкурсу бізнес-планів. Загалом на конкурс було подано 19 заяв від наших представників бізнесу. Із цих 19 заяв буде визначено 10 переможців, які наберуть найбільший середній бал і, відповідно, отримають кошти з місцевого бюджету.
Цьогоріч на конкурс бізнес-планів у бюджеті закладено 700 тисяч гривень замість звичних 500. Миргородська міська рада збільшила суму співфінансування. Тепер підприємці можуть отримати до 70 тисяч гривень, не більше 70% від загальної вартості проєкту, а решту покрити власним коштом. За словами Наталії Молочко, цього року підприємці представили свої ідеї з найрізноманітніших галузей.
З абсолютно різних сфер це і розвиток наших крафтових виробництв в громаді, це сільськогосподарський напрямок, тобто вирощування тих чи інших продуктів рослинництва, ягідництва, також відкриття певних магазинів, станцій техобслуговування і послуги в сфері краси.
Оцінювання бізнес-проєктів здійснювала конкурсна комісія, склад якої формували відкрито через реєстраційну форму, тож долучитися міг кожен охочий.
Загалом в конкурсну комісію ввійшли і представники громадських організацій, які працюють з бізнесом і над підтримкою бізнесу, наші представники депутатського корпусу, виконавчого комітету відповідних профільних відділів, представники координаційної ради, яка діє в нашій громаді з підтримки бізнесу, і інші всі бажаючі, представники Ради внутрішньо переміщених осіб.
До речі, декілька бізнес-планів подано в цьому році саме внутрішньо переміщеними особами, які приїхали до нашої громади і планують тут розпочати бізнес.
Переможці визначились за бальною системою. Комісія оцінювала актуальність та користь ідеї для громади, обґрунтованість бізнес-плану від аналізу ринку до прогнозу витрат і перспектив розвитку. Також увагу приділяли рентабельності виробництва, кількості нових робочих місць і соціально-економічному впливу на громаду, зокрема підтримці Збройних сил України, волонтерських та екологічних ініціатив. За результатами конкурсу бізнес-планів, згідно з рішенням конкурсної комісії, переможцями стали 10 підприємців громади. Артем Скородумов представив бізнес-план із розвитку та розширення фермерського господарства з вирощування їстівних равликів Golden Snail. Грант допоможе підприємцю модернізувати виробництво та збільшити обсяги вирощування продукції, яка вже привертає увагу поціновувачів крафтових делікатесів. Лариса Залевська працює над відкриттям магазину електротоварів. Завдяки фінансовій підтримці вона зможе забезпечити асортимент необхідних товарів та створити зручний сервіс для жителів громади. Віктор Нагурний планує відновити та розвинути художню керамічну майстерню «Добра глина» у Миргороді. Отримані кошти сприятимуть відродженню ремесла та популяризації автентичної кераміки. Ніна Уткіна подала проєкт із виготовлення пам'ятників з різних матеріалів та їх встановлення. Грантофінансування дозволить розширити виробничі потужності завдяки новому обладнанню. Юлія Солодовник спрямувала свій проєкт на розвиток спортивної активності серед дітей, молоді та дорослого населення громади. За підтримки гранту вона зможе створити більше можливостей для занять фізичною культурою. Ольга Черткова отримала підтримку для створення тепличного господарства з вирощування ремонтантної полуниці. Грант допоможе забезпечити необхідне обладнання, що дозволить вирощувати якісну та корисну продукцію протягом тривалого періоду. Сергій Кір'ян подав бізнес-план щодо підвищення технологічності столярної майстерні. Він планує вдосконалити виробництво виробів із деревини, а грантові кошти стануть інвестицією в сучасне обладнання та розширення можливостей майстерні. Вікторія Прошина працює над організацією та проведенням фітнес-програм для жінок і дітей, спрямованих на покращення фізичного та емоційного здоров'я. Завдяки гранту вона зможе придбати нове сертифіковане обладнання для якісних тренувань. Марина Крастюк планує створити майстерню вантажного шиномонтажу. За підтримки місцевого бюджету вона зможе придбати спеціалізоване обладнання і надавати затребувані послуги для водіїв громади. Олександр Кошевич представив свій проєкт щодо відкриття міні-цеху з виготовлення крафтових м'ясних виробів. Отримані кошти стануть основою для закупівлі професійного обладнання та налагодження виробництва якісної м'ясної продукції. Загалом цьогорічний конкурс бізнес-планів проводиться в Миргородській громаді четвертий рік поспіль. Усі переможці зобов'язані не припиняти свою діяльність протягом року з моменту підписання договору, а отримані грантові кошти можуть витрачати виключно на реалізацію проєктів, що здобули перемогу.
У Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона 14 листопада відбувся тематичний захід, присвячений 110-й річниці від народження Миколи Семеновича Лемика, українського політичного діяча та члена Організації українських націоналістів. Під час події презентували фільм «Лемик. Постріл в обороні мільйонів». Перед початком прем'єри учасники заходу висловили вдячність українським захисникам і захисницям. Із вітальним словом до гостей звернулася керуюча справами виконавчого комітету Миргородської міської ради Антоніна Нікітченко.
У нас сьогодні непересічна дійсно подія у нашому місті. Ми приймаємо сьогодні таких поважних, високоповажних гостей. І дозвольте мені передати вітання від міського голови Сергія Павловича Соломахи, від депутатського корпусу, від виконавчого комітету. Я дуже дякую, що сьогодні, шановні гості, завітали до нас у Миргород. І сподіваюся, що цей фільм побачить дуже багато наших миргородців і прийдуть до краєзнавчого музею, якщо, можливо, когось не вистачатиме ще якихось знань в цьому напрямку. Тому я дуже дякую за сьогоднішній захід і дуже рада з вами познайомитися.
Програма події включала покладання квітів до меморіальної дошки Миколи Лемику, що розташована на фасаді краєзнавчого музею. Про діяльність Миколи Лемика та історичний контекст фільму розповів історик, директор Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона Андрій Фесенко. У своїй розповіді він підкреслив важливість збереження пам'яті про діячів, які боролися за українську державність.
Відповідно до постанови Верховної Ради України про відзначення урочистих і пам'ятних дат на 2024-2025 роки, якраз у цьому році, в 2025-му, відзначається 110-та річниця від дня народження Миколи Лемика, Миколи Семеновича Лемика. Це один із таких визначних діячів Організації українських націоналістів, один із краєвих провідників ОУН. У жовтні, 21 жовтня 1933 року, щоб привернути увагу світової громадськості до страшного голодомору, який вирував в Україні, він здійснив атентат у консульстві Радянського Союзу у місті Львові, за що отримав пожиттєве ув'язнення, але з початком Другої світової війни у вересні 1939 року йому вдалося втекти із польської в'язниці.
До Миргорода завітали представники знімальної групи. У межах програми заходу було заплановано зустріч з авторами стрічки, режисером отцем Михайлом Греділем та продюсеркою Уляною Греділь. Сценарій до фільму написав полтавець Тарас Антипович, автор сценаріями за романами Василя Шкляра «Чорний ворон» та Анатолія Дімарова «І будуть люди». Нині письменник служить у Національній гвардії, тож для глядачів перед презентацією показали його відеозвернення. Режисер розповів про основні мотиви створення фільму.
Ідея створення фільму, знаєте, в мене з'явилася, коли ми зняли перший наш фільм, також про героїв ОУН. І тоді я зрозумів, що треба ще про одну людину зняти, про котру не хотіли би, напевно, знімати, тому що його вчинок на цей момент, знаєте, викликав когось якесь незрозуміння, як то можна ліквідувати іншу людину, хоч він навіть якщо він є ворог, але це виглядало якось в наш спокійний тоді ще час, якось так, знаєте, неправильно, не по закону, не по-людськи. Микола Лемик, так насправді, в патріотичному світі він надихає дуже багато молодих хлопців, і особливо зараз наших воїнів, які тримають фронт. Тому що його вчинок свідчить про велику любов до України, свідчить про жертовність, тому що та людина, в принципі, він дитиною був, він мав 19-18 років, і він взяв на себе великий обов'язок розповісти про людей, яких нищили голодом тут, на східних теренах України.
Стрічку почали знімати у 2021 році. Над проєктом почала працювати кіностудія громадської організації «Апостольська чота» за підтримки Львівської обласної військової адміністрації, Городоцької територіальної громади та благодійників. Близько 100 людей акторського складу та близько 50 людей знімальної групи брали участь у зйомках. У фільмі порушено теми самопожертви, патріотизму та відповідальності 18-річного юнака заради справедливого майбутнього держави. Представник Українського інституту національної пам'яті в Полтавській області Олег Пустовгар наголосив на цінності постаті Миколи Лемика та важливості проведення таких заходів.
Цьогоріч 110-річчя від дня народження діяча Організації українських націоналістів, борця за незалежність України у ХХ столітті Миколи Лемика відзначається на державному рівні. Важливо, що концептуально, що цей показ відбувається саме у Миргородському краєзнавчому музеї, на фасаді якого і розміщено меморіальну дошку Миколі Лемику. Як ініціатор цього показу від Українського інституту національної пам'яті хочу подякувати і міському голові Сергію Соломасі, і взагалі відділу культури виконкому Миргородської міської ради, які активно долучилися до організації цього заходу, тому що нам треба давати відсіч на ідеологічному фронті, на фронті пам'ятей.
Під час перегляду в залі панували сильні емоції – від щирого зацікавлення до глибокого зворушення. Глядачі уважно стежили за розвитком сюжету, який розкриває непростий шлях молодого націоналіста та його вплив на історичну пам'ять. Презентація фільму «Лемик. Постріл в обороні мільйонів» стала важливою подією для культурного життя регіону. Миргород став другим містом після Львова, де відбувся публічний показ, а незабаром стрічку продемонструють і в столиці. До загальнодоступного перегляду фільм буде доступний після участі у кінофестивалі.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: обвалювальник м'яса, забивач худоби, вантажник, мийник скотовозів. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у нашій компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок 067 48 77 331 067 48 77 331. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Робити свою справу, відпочивати, не бути осторонь і просто жити. Це про пілотів першого окремого штурмового полку. Долучайся!
Ти як? Знову ніч без сну. На місто летять шахеди, ти втрачаєш сенс, шукаючи дві стіни. Але сходить сонце, ти вариш каву, шнуруєш кеди, всі сенси навколо. Озирнись, ось вони. Посміхнися сусіду, намалюй свою першу картину, постав квіти в кімнаті, ти признайся мені, заспівай. Пригорни ніжно міцно близьку людину. Дихай глибоко і відчувай. Справжній сенс простий, не десь у зірках. Він поруч, він твій, у буденних речах. Це те, що нас зігріває, це те, що нас всіх тримає. Сенси важливі для ментального здоров'я. Шукай свої на howayu.com.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою: Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.